Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Радник президента Естонії з питань національної безпеки Мадіс Ролл став першим високопоставленим чиновником з країни-члена НАТО, який визнав, що у керівництві його країни відбуваються серйозні дискусії щодо можливості відправки військ на територію України. І не просто на територію України, а в західноукраїнські регіони для того, щоб, можна сказати, замінити там ті українські частини, які зможуть взяти більш активну участь у бойових діях на сході України або бути переміщені до театру бойових дій на потенційно невелику відстань, щоб бути резервом для тих збройних сил, які зараз знаходяться у безпосередньому зіткненні з ворогом. Заява радника президента Естонії з питань національної безпеки прозвучала невдовзі після того, як командуючий силами оборони Естонії генерал Мартін Герем також підкреслив, що у Збройних силах його країни йдуть дискусії щодо можливості відправки військ у західноукраїнський регіон, щоб взяти на себе такі обов'язки, як медична допомога, логістика, протиповітряна оборона для деяких міст Західної України. Однак є очевидним, що обговорення такого питання на рівні політичного керівництва – це вже зовсім новий досвід. Радник президента Естонії з питань національної безпеки підкреслив, що його країна хотіла б, щоб така місія була здійснена у рамках спільної домовленості, яка була б досягнута країнами-членами НАТО. Однак Естонія не виключає такої можливості і у рамках меншої коаліції країн, готових відправити свої контингенти на територію України. Нагадаю, що першим західним лідером, який припустив можливість відправки військ на територію України, був президент Франції Еммануель Макрон, який зробив свою знамениту заяву відразу після конференції країн, які хотіли б допомогти Україні у другу річницю так званого великого нападу Росії на сусідню державу. Однак заява Макрона не звучала конкретно. Тільки недавно президент Франції підкреслив, що умовою для того, щоб французькі війська були введені на територію України, може бути безпосередня загроза суверенітету України у зв'язку з наступом російських військ, а також прохання про таку допомогу з боку керівництва України.
Як бачимо, у Талліні розмовляють зовсім про інші параметри присутності своїх військ на українській території. Мова не йде про загрозу суверенітету, а мова йде про вивільнення резервів самих Збройних сил України у їхньому протистоянні з російською агресією. Таким чином, допомога українській армії зібрати якнаймога більше сил для безпосередньої боротьби із російськими загарбниками, які готують нові наступальні дії з очевидною метою – окупацію нових українських земель і вигнання нової кількості українських громадян з окупованих територій. Можна сказати, що заява Еммануеля Макрона, навіть якщо її метою було насамперед створити певну стратегічну невизначеність для президента Російської Федерації Володимира Путіна, тепер створює зовсім нові варіанти розвитку подій на російсько-українському фронті. Ще два роки тому сама можливість того, що війська однієї з країн-членів НАТО взагалі з'являться на українській території, що про це буде серйозна дискусія в рамках політичного керівництва цієї чи іншої країни, все це здавалося справжньою політичною фантастикою. Зараз про це говорять у керівництві Естонії. Очевидно, що незабаром будуть говорити і у керівництві інших країн Центральної Європи і Балтії. І в цьому є своя логіка. Якщо країни Центральної Європи і Балтії хочуть запобігти навіть не військовому вторгненню Росії, а військовій поразці України і гібридній війні Росії проти цих держав, яка вже розпочалася, можна сказати, і на медійному, і на політичному фронтах, вони мають зробити все можливе, щоб допомогти Україні зупинити російський наступ і примусити керівництво Російської Федерації до перемовин про припинення вогню і про знаходження справедливого варіанту закінчення російсько-української війни. А для того, щоб це дійсно стало реальністю, щоб російсько-українська війна не продовжувалася довгими роками, як у цьому може бути зацікавлено політичне керівництво самої Росії, потрібне, я б сказав, правильне професійне керівництво ескалацією. Зараз ескалацію керує насамперед президент Російської Федерації Володимир Путін. Він, можна сказати, залякує країни Заходу можливістю ядерної війни. Він весь час піднімає ставки у війні з Україною. Він демонструє, що Росія готова до багаторічної війни на виснаження України і не збирається піддаватися західним попередженням, що Захід і надалі буде допомагати українській армії і протистоянні російській агресії. Однак, коли ескалація починається з боку Заходу, Росія виявляється абсолютно не готовою до такого розвитку подій. Заява президента Французької Республіки Еммануеля Макрона щодо того, що війська країн-членів НАТО можуть з'явитися на території України, істерика вищого політичного і військового керівництва Росії, погрози і, звичайно ж, ядерні. Заява Керівництва Великої Британії про те, що ті ракети, які постачає Лондон Києву, можуть бути використані для ударів по суверенній території Російської Федерації, істерика і погрози, звичайно ж, ядерні. Причому весь час ми бачимо, що ядерні погрози ми чуємо на адресу держав, які мають ядерну зброю і навряд чи побоюються такої тональності з боку вищих представників політичного керівництва Росії та її Міністерства брехливих справ. Ну і тепер мені, звичайно ж, здається, що і заяви естонських керівників також будуть зустрінуті у Москві і погрозами, і істерикою, і нагадуванням, що у Росії є ядерний арсенал тощо. Однак, якщо західні країни не будуть піддаватися на цей шантаж, то Росія, звичайно ж, почне замислюватися про те, що кожний новий день продовження війни з Україною, не місяць, не рік, а саме день, створює певні загрози для самої Російської Федерації, для політичного і військового керівництва країни, потребує нових зусиль, нових грошей і не приносить того жаданого результату, на який розраховував Володимир Путін ще двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ухвалив рішення про початок війни, яка мала закінчитися зникненням з політичної мапи світу української державності. Так що саме ескалація, ескалація і ще десять разів ескалація – це реальний шлях до припинення війни, принаймні у майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!